Готові дати бій. Львівське ватерпольне «Динамо» посилено готується до п'ятого туру чемпіонату України, який стартує вже двадцять сьомого березня у Харкові. У якому настрої знаходиться команда і як триває підготовка до матчів зі суперниками, знає Марія Шпира.
Тренувальний процес у розпалі. Цього разу підопічні Ігоря Зінкевича готуються у Львові на малій воді. Через брак коштів команда не змогла поїхати на збір, як це робили перед попереднім туром.
У нас проблема із фінансуванням, є проблема, все ж таки це дорого коштує. Плюс зібрати команду. Саме головна проблема – це зібрати зараз команду разом.
Намагаємося вкладатись в повну силу, стараємося приходити всім складом на, на тренування.
Після чотирьох турів «Динамо» очолює турнірну таблицю завдяки кращій різниці забитих пропущених. В активі львів'ян п'ятдесят чотири очки. Стільки ж у основного конкурента за золото – слобожанця. Стартували підопічні Ігоря Зінкевича вдало, а от у останніх двох турах поступились харків'янам. Напередодні майбутніх матчів ще раз переглянули невдалі ігри і визначили основні причини поразки.
Мабуть, найбільша помилка була в обороні. На тому ми робимо акцент. Зараз відпрацьовуємо на тренуваннях, щоб краще зіграти в обороні.
На мою думку, основна причина поразки, вона десь в психології. Це як на мене. Е, ну, будемо настраювати команду, готувати її до важкої гри і попробуємо відібрати очки у них вдома.
П'ятий тур відбуватиметься у Харкові, і слобожанець гратиме у рідних стінах з підтримкою трибун. Але для динамівців басейн у першій столиці України, як показали попередні матчі, є теж фартовим. Тож хлопці готові дати бій конкуренту.
Ми завжди готові грати і перемагати, але для того треба настроїтись морально. Бо будемо грати в Харкові, будемо грати в них вдома, і трошки буде важко, буде публіка їм допомагати, ну і як-не-як грають вони вдома. І судді, і публіка буде трішки на їхній стороні. Тому треба бути готовим до всього, до провокації, до важкої гри, але їдемо перемагати.
А в нас були і там і хороші матчі, і провали. Це все залежить від того, як підійде команда до того.
З календарем діючим чемпіонам теж не пощастило. З дороги в басейн. І перший матч зіграють саме зі слобожанцем.
Трошки погано, нам би зіграти одну-дві гри з слабшими суперниками, але вони, як кажуть, хазяїва тура, вони приймають, вони розклад роблять. Ну, я думаю, що ми у Львові на турі їм теж щось несподіване зробимо.
Наступного дня підопічні Ігоря Зінкевича проведуть відразу два поєдинки. Зранку динамівцям протистоятиме збірна Київської області, ввечері зустрінуться із командою Одеси.
Харків, звичайно, це сама сильна команда, яка там є, Слобожанець, але ще непогана команда Одеси. Вони, буває, час від часу зіграють дуже добре.
Далі на львів'ян чекає матч з командою Маріуполя. Закінчать п'ятий тур протистоянням зі ще одним харківським клубом «ХПІ».